Отже, Євгене, щойно білоруси всьоме, здається, за останні там тридцять років сходили разом з Лукашенком на вибори президентські. Ми всі тут дивилися і дивувалися цьому собаці на виборчій дільниці. Потім в Лукашенка був, власне, його стендап, цей такий, як ми можемо назвати, знову нові погрози, нові божевільні, вибачте, пропозиції. Але найголовніше, як українцям реагувати, знову ж таки, на це все шоу? Це таке, така річ, що ми вже от завтра станемо і забудемо, і нічого не зміниться, чи в всьому цьому є якийсь геополітичний чи український сенс?
Ну, по-перше, е, як ви сказали, цей стендап після того, як він кинув бюлетень в урну, це набагато більш промовисто, ніж е, те, що його шпіц помітив куток. Поясню чому. Тому що, власне кажучи, це просто повністю перевертає уявлення будь-якої цивілізованої держави про те, як мають проходити президентські вибори. Коли один з кандидатів проводить під час е, часу, відведеного для голосування, коли агітувати вже, як правило, не можна, е, п'ятигодинну зустріч з пресою. Ну, це, це просто свідчить про те, що білоруські чиновники в своєму прагненні прогнутися і сподобатись, вони абсолютно не бачать жодних меж. Е, Лукашенко ж там згадував про Україну, ну, він там розповів про те, що триста тисяч українців в двадцять четвертому році в'їхали в Білорусь. Я не знаю, де, де могло взятися триста тисяч українців. Ну, просто, тобто, е, при тому, що прикордонні переходи між нашими країнами закриті, і, ну, хіба що їх там, ну, не, не те, що на, на території Білорусі міняють російських і українських полонених. Це правда, це факт. Все інше, ну, я не вірю, що тисяча громадян України е, в'їжджає е, практично кожного дня з території Росії, Польщі, Литви в Білорусь. І де вони там осідають? Ну, просто інша справа, що в Білорусі статистика – це така штука, знаєте, дуже, дуже відносна. Що нам робити з Лукашенком? В який спосіб робити з Лукашенком? Ну, я думаю, що ми маємо розуміти, що у нього є інтерес зберігатися при владі якомога довше, а його інтерес зберігатися при владі, він не передбачає участь Білорусі у бойових діях проти України. Тому що роздавати зброю тим, хто в двадцятому році виходив проти Лукашенка, я думаю, ну, йому сильно не хочеться. Я так припускаю. І е, він ненавидить Майдан як такий, він ненавидить калиновців як тих, хто взяв в руки зброю, і інших білоруських добровольців. Але будемо говорити відверто, що їх порівняно з тими, хто готовий захищати Лукашенка і хто з ним пов'язаний кров'ю, їх менше. В рази менше, скажімо так. Це всіх калино, калиновців, ну, всіх білоруських добровольців, хто е, воював за ці майже три роки. Навіть більше, бо вони почали воювати ще з п'ятнадцятого року. І тому е, треба нагадати, мабуть, нашим глядачам, що між Україною та Білоруссю є дипломатичні відносини, але немає економічних відносин, немає культурних відносин, немає політичних відносин. Тобто є тільки оболонка. Як ми будемо цю оболонку наповнювати? Ну, я адепт того, що нам з Білоруссю треба зробити тисячу кроків назустріч один одному, тому що у нас тисяча вісімдесят чотири кілометри спільного кордону, але ці кроки насамперед треба робити з білоруськими демократичними силами. Тут це теж питання, яке заслуговує окремої уваги. Поясню чому.
Ну так, тому що тепер зовсім інший статус буде в той самої, <clears throat> даруйте, Світлани Тихановської, так розумію. Ви про це говорите? Чи ні?
Я думаю, що її соратники і сама Світлана цього не розуміють. І вони, е, ну, тобто вони вважають, що її е, визнання світом як президент-електа зразка дві тисячі двадцятого року – це щось на зразок довічного. Ну, тобто, доки вона не, чи не вступить в повноваження, чи не передумає. Е, я думаю, що це хибний крок. І е, думаю, що це хибне уявлення, тому що насправді ситуація, е, ну, все-таки інша. І тому я за те, щоб, е, власне, в цій ситуації е, ми розвивали якісь програми для білоруських студентів. Я розумію, що далеко не всі з них хочуть е, їхати сюди, коли обстріли, але розвивати якісь е, літні школи, розвивати е, культурні контакти, перекладати книжки, обмінюватись е, якимись музичними проявами. Ну, це, на мою думку, це те, ну, тобто, культу... ми маємо транслювати український досвід на всіх білорусів, які готові його сприйняти. Це має бути не досвід старшого брата, ні. Білоруси дуже чутливо до цього ставляться, вони не хочуть іншого старшого брата. У них вони себе сприймають цілком самодостатньо. А от е, бути, ну, скажімо, для них передбачуваними, прогнозованими, якісними сусідами, це нам, я думаю, цілком до снаги.
Ну, ви маєте на увазі для тих білорусів, які зараз мешкають у Європі, так, ті, які втекли, власне, після двадцятого року від режиму Лукашенка, щоб їх запрошувати через...
Так, їх сотні тисяч. Їх, їх насправді сотні тисяч, тобто їх багато. І, ну, це такий е, прошарок достатньо суттєвий, який е, може впливати відповідно на ситуацію. І це момент, який потребує, е, в принципі, я думаю, від України більш чіткої позиції. У нас на сьогоднішній момент не проглядається стратегія стосовно Білорусі. І це неправильно з огляду на зазначену мною довжину кордону, зазначені ігри Лукашенка з Путіним. Я думаю, що, наприклад, країни Люблінського трикутника, які цього року буде святкувати п'ять років з утворення, і які тоді в липні двадцятого року розглядали перспективу приєднати Білорусь, запросити теж, але Білорусь відмовилась. Вони, вони мають цілком очевидно вести подібні розмови і говорити з своїми... Ну, тобто ми маємо говорити з нашими партнерами з Польщі і Литви достатньо чітко і якісно.
Е, гаразд, якщо трішки ще до вчорашнього цього шоу повернутися, там же ж були заяви про те саме «Орешник», про зброю, ну багато було цих всіх заяв, але питання в іншому. Це, от, це про «Орешник» і взагалі брязкання зброєю, це було знову ж таки в бік України чи в бік Європи? От до чого це все було, на вашу думку?
Лукашенко свої войовничі заяви, він, як правило, робить більше е, стосовно Європи.
Угу.
Ну, стосовно Польщі і, е, ну, тобто Польща – це його улюблений е, момент, який е, б'є, е, так би мовити, для Польщі, для, е, в польсько-українсь-, в польсько-білоруських відносинах є певні парадокси. Тому що з одного боку у Лукашенко за ґратами сидить Анджей Почобут, тобто білоруський журналіст польського походження, один з лідерів Союзу поляків, який не хоче писати прохання про помилування і тому залишається за ґратами. А з іншого боку, товарообіг між Польщею та Білоруссю складає кілька мільярдів доларів, як це не дивно, за всіх санкцій і всього іншого. Тобто, але Польща, вона для Лукашенка такий зручний, зручний спаринг-партнер, який, проти якого можна активно виступати. І я, наприклад, не абсолютизував би те, що вчора Радослав Сікорський разом з Світланою Тихановською вони полетіли до Брюсселю, бо як би вони не полетіли до Брюсселю, а Є С спільну заяву через позицію Угорщини не зміг ухвалити. І тому е, обійшлось заявою Каї Каллас як верховної представниці Є С з питань зовнішньої і оборонної політики. Тобто є в Європейському Союзі ті, які з Лукашенком хочуть business as usual, насамперед ті, хто хоче, ну, наприклад, повернути білоруські калійні добрива на ринок, і, відповідно, це теж предмет для достатньо широкої, цікавої гри.
Якщо вже скінчити з паном Лукашенком і взагалі його режимом, чи все-таки ну, залишається навіть після цих так званих виборів двадцять шостого січня та сама позиція, що була до них, що ситуація кардинально геополітична з цією країною, з цим режимом вирішиться, і вона залежить виключно від результатів взагалі війни Росії в Україні. Чи це так, чи щось змінилося, скажімо, на цьому рівні?
Це позиція Світлани Тихановської, зокрема, що е, завершення російсько-української війни перемогою України може суттєво завдати удару по Лукашенку. Е, Лукашенко не приховує, і він же себе навіть е, публічно називав співагресором разом з Путіним. Все це було. Але сказати, що він, ну, от, е, знаєте, так, затятий і кинеться е, в таку е, багнетну атаку на український кордон, я б все-таки не ризикнув. Тобто Лукашенко швидше хоче опинитися за столом переговорів для того, щоб отримати індульгенцію і зберігатися якомога довше. Просто в Білорусі політична ситуація достатньо законсервована, бо фактично, ну, всі, хто активно не згодні, вони або сидять за ґратами, або опинилися за кордоном. За кордоном е, можна обговорювати з рідними і близькими ціни, здоров'я, е, хто яке кіно подивився, але е, реально, ну, добиватися якихось е, успіхів, я думаю, достатньо складно.
Дякую, дякую, Євгене. Не нагадаю, що в студії нашого «Район за кордоном» ситуацію і, власне, вибори, так звані двадцять шостого січня у Білорусі коментував політолог український Євген Магда. Ну, ви не забувайте тут внизу підписатися на наш канал і так само стежте за коментарями на актуальні міжнародні новини у нас на районі за кордоном. Дякую.